Ось такі в нас жнива. Із-за дощів. Це ми на друге поле приїхали, бо на перше, яке ми собирались молотити, там теж дуже мокро. Ми думали, тут не сядемо, але видно, сіли. Не можемо ніяк виїхати комбайн. Несемо трос, вже будемо витягувати. Там взагалі вода. Зараз будуть витягувати комбайна. О-о-о-о-о. Є. Щось їде. Дуже мокро там, дуже.
Приходиться все об'їжджати, щоб можна було нормально змолотити. А то можна буде знов так загрузнути. У нас дощів дуже цього року багато. І отаке на полях робиться. Такі в нас жнива. Перші кадри, які ви бачили, це ми їхали на заплановане раніше поле, яке ми мали сьогодні молотити, але воно на горбку і на низовині е, пол, пшениця лягла, і там дуже теж болота багато. Ну, не те, що калюжі є вода, але воно просто болото. Е, ґрунт м'який, так сказати. Ось як це виглядає. Яка тут глибина. Дуже глибоко засіли. Чорнозем. Тут мокро. Ось так зараз це все виглядає. Ще, ну, майже половина поля. Ми зараз проходимо, як бачили, вологість чотирнадцять п'ять. Ну, нам треба побистріше зібрати, бо дощі не дають. Ми вчора молотили теж.
І вечором пройшовся маленький-маленький такий дощ. У нас зараз, ми дивимося відео, там в інших областях посуха, а в нас навпаки дощі. Не дають зібрати врожай взагалі. І як бачите, отой кусок це підтверджує, тому що ми туди не можемо зайти, зібрати, бо там і вода стоїть, і болото, само собою. Так, поки там завезли, е, точніше везуть е, зерно, я зараз вилажу на комбайн і зараз буду доставати фільтра е, для кондиціонера. Дуже сильна пилюка під час збору пшениці тут на цьому полі, хоча тут волого. І треба кожен раз після того, як вивозять, видно, зерно треба буде чистити, витрушувати. Там інші молотять. Багато зараз хто почав молотити. Тут теж сусіди молотили. Но чогось перестали. Може, теж там болото, мокро. Тому перестали. Да, буду зараз витрушувати фільтр. А ось і трактор їде. Зараз будемо далі молотити. Остався такий кусок. Ну, десь ще дві годинки, тому що е, ми змолотили повний прицеп, і в нас це вийшло, те, що ми годину молотили його. Е, ну, да, десь приблизно дві годинки. Можна вважати, що вже, да, вже закінчуємо.